Доброго дня. Мене звати Дар'я Слизьконіс, я представляю центр «Ейдос», я займаюся доступом до публічної інформації. Зараз ми з вами якраз таки поговоримо про право знати в Україні. Можливо, хтось з вас знає, можливо, ні, але з 2011 року в Україні діє закон про доступ до публічної інформації. Він надає право всім, без винятку громадянам і негромадянам навіть, дізнаватися ту публічну інформацію, яка є у володінні органів влади. Що це означає? Ви можете в будь-який момент направити запит на публічну інформацію, або можете зайти на сайт і отримати цю інформацію, скориставшись пошуком. Звичайно, зручніше направляти запити на інформацію, якщо вам треба дізнатися якусь певну інформацію. Наприклад, рішення. От ви знаєте, що міська рада прийняла якесь рішення, воно є важливим для вас. Що ви робите? Ви відкриваєте, наприклад, свою електронну пошту і відразу пишете запит. Запит пишеться дуже легко. Вам треба вказати, кому ви його направляєте, хто ви, але якщо електронною поштою, то достатньо вказати ваше ім'я, тобто не треба більше ніяких даних, навіть підпис не потрібен. Ви вказуєте, хто ви, описуєте просто інформацію, яка вам потрібна. Наприклад, надайте мені, будь ласка, рішення, яке стосується охорони здоров'я, яке було прийнято на останній сесії міської ради. От, і вказуєте, яким способом ви хочете отримати це рішення – електронною поштою, телефоном або ж поштою звичайною. Наскільки от моя практика говорить, краще користуватися все-таки електронним засобом, тобто електронною поштою. Чому? Тому що якщо направляти звичайною поштою, по-перше, лист може загубитися, по-друге, орган влади може вдати, що лист загубився, і, по-третє, ви будете довго чекати на відповідь, тому що пошта наша працює, на жаль, не так відповідально, як нам би хотілося. Відповідно, якщо ви направили запит електронною поштою, то ви можете реально очікувати, що вам нададуть відповідь протягом 5 днів. Знову ж таки, як показує досвід, частина органів влади, особливо якщо запит невеличкий, не стосується великого обсягу інформації, ви можете отримати навіть швидше 2-3 дні. Це загальна практика. Що варто знати, знову ж таки, про відправлення запитів і про терміни? Крім того, що ви можете розраховувати на те, що відповідь буде надана протягом 5 днів, також бувають екстрені випадки, коли ви можете обґрунтувати у вашому запиті, чому вам потрібна ця інформація якнайшвидше. І тоді, відповідно, орган влади вам її має надати протягом 48 годин. Єдине, що ці випадки якнайшвидше, вони дійсно мають стосуватися такого великого суспільного інтересу, наприклад, забруднення повітря, або якісь вибухи, не знаю, або аварії на промислових заводах, які, наприклад, безпосередньо впливають на екологію, на життя людини, на здоров'я людини. Тобто ось така інформація, вона дійсно якби є потреба її надавати негайно, якнайшвидше. Інше питання, що ця інформація має бути відразу розміщена і на сайті органу влади. Тобто, якщо це справа, скажімо так, локальна якогось міста, то міська рада має відразу сповістити про це. Якщо це більш такого державного значення, то відповідно на всіх державних органах влади, обласних державних адміністраціях, міських рад, тобто це має бути скрізь. Є проблеми, що не всі органи влади цього дотримуються, і відповідно часто буває так, що все-таки доводиться писати запити. Інший випадок – це коли ви запитуєте дуже багато інформації. Дійсно, такий обсяг, наприклад, вам потрібен за декілька років для того, щоб щось порівняти. І в цій інформації може бути 10, 20, 30 документів. Якщо це різні роки, відповідно, вони знаходяться в різних категоріях, різних папочках, в різних стендах, різних кімнатах. І розпоряднику дійсно потрібно більше часу для того, щоб зібрати цю інформацію і вам її надати. Відповідно, тоді протягом 5 днів, скоріш за все, розпорядник вам скаже про те, що він відтерміновує час надання інформації. Максимально це може бути 20 робочих днів. От, але знову ж таки, 20 – це вже наша стеля, тобто відповідь має надійти протягом цих 20 днів. А що ще важливого саме в темі публічної інформації? Публічною інформацією є, по суті, вся інформація, яка знаходиться у розпорядників публічної інформації, у органів влади. Тобто неважливо, створив орган влади цю інформацію, чи просто її отримав від іншого органу влади. Головне для вас і для них – це те, що документ фізично знаходиться у них. Якщо документ фізично знаходиться у них, вони є розпорядниками цього документу, цієї інформації. Якщо ви надсилаєте запит, а вам відповідають таку, скажімо так, необґрунтовану відмову дають про те, що ми не створювали цю інформацію, розпорядником є, наприклад, Міністерство внутрішніх справ, пишіть запит їм, це буде необґрунтована відмова. Перше, це, наприклад, МВС дійсно могли створити ці документи, накласти на нього гриф ДСК, тобто для службового користування. Цей документ потрапив, наприклад, до вашої міської ради або обласної державної адміністрації, яку ви хочете запитати. І вони дивляться, що на документі стоїть якби гриф. Знову ж таки, тут питання, якщо вони вже володіють ним, то явно цей документ вийшов вже за межі службової інформації. Тобто, якщо службова інформація, вона має знаходитись в МВС. Вона має стосуватися саме тих певних внутрішньоорганізаційних робіт, які проводить МВС. Зазвичай службова інформація, її ознака є, для чого вона потрібна? Для того, щоб не заважати процесу прийняття рішення. От готується якесь рішення. Відповідно, для того, щоб не втручатися, щоб не перероблювати дуже багато, щоб не вносити якогось певного деструктиву. Тобто орган влади бере собі таку от паузу для того, щоб все підготувати. Відповідно, як тільки рішення вже прийнято, або політика була розроблена, певна, все, гриф ДСК має знятися.
Іншою проблемою є те, що у нас грифи ДСК є застарілими, тобто були накладені дуже багато років назад. Раніше наша держава, до того, як прийняла закон про доступ до публічної інформації, вважала, що є конфіденційна інформація, що є власністю держави. Тобто лише держава мала доступ до цієї інформації, громадяни не мали права дізнатися, що є в документах, які приймає держава. Відповідно, наставлялось дуже багато грифів. І зараз ці грифи, вони зберіглися. Попри те, що в 2014 році були прийняті закони про доступ до зміни до закону про доступ до публічної інформації, які чітко вказали, що всі розпорядники публічної інформації, які мають документи з грифами ДСК, мають їх переглянути. Якщо вони підтверджуються, то підтвердити, якщо не переглянули і не підтвердили, то вони просто всі скасовуються. Ну, але знову ж таки, ми знаємо, як у нас імплементуються законодавчі норми, тому ця загроза, скажімо так, з неправомірною відмовою через гриф ДСК, вона може досі зберігатися. Тобто тут вам треба бути готовим, що вам неправомірно відмовили, краще зателефонувати або написати органу влади і пояснити, що ні, ну, тут ви не праві, тому що ну, у нас є право знати цю публічну інформацію. Попри те, що вона була створена МВС, якщо ви нею володієте, будь ласка, нам її надайте. Інший випадок може бути, що теж орган влади інший створив інформацію, він не надав, ну, наприклад, є рішення обласної державної адміністрації, і ви вважаєте, воно, в принципі, стосується, наприклад, вашої громади, вашого міста. Ви шлете запит до міської ради, а міська рада не знає, ну, скажімо так, у неї немає цього документа. Але міська рада розуміє по характеру вашого запиту, що цей документ був створений обласною державною адміністрацією. Якщо вони, ну, мається на увазі державні службовці, які працюють в міській раді, вони все-таки є юристами, вони краще орієнтуються в темі, хто за що відповідає. Вони розуміють, що ваш запит стосується іншого розпорядника інформації, саме цього розпорядника інформації. Вони мають самі перенаправити ваш запит належному розпоряднику, а вам повідомити протягом 5 днів про те, що ваш запит було передано справжньому розпоряднику. Чекайте відповіді від них. Відповідно, справжній розпорядник отримує ваш запит, і в нього є 5 днів для того, щоб вам відповісти. Якщо ви отримаєте просто відмову про те, що ми не є розпорядником публічної інформації, то, відповідно, це, скажімо так, є кейс для того, щоб оскаржувати. Тут теж важливо проговорити питання державних службовців, які, наприклад, відповідальні за те, щоб надавати публічну інформацію. У нас в країні відбувається велетенська, скажімо так, ротація цих людей, цих осіб, які займають цю посаду. Відповідно, попри те, що закон про доступ діє 6 років з 2011 року, то люди проходять нові, і не всі з них дуже гарно орієнтуються в цій темі. Наприклад, хтось знає, ну, як треба працювати з публічною інформацією, як її треба надавати, які терміни, а інші, наприклад, не знають.
І можуть відмовити або не надати вам всю інформацію лише через те, що вони ще не навчились до кінця. Відповідно, не треба відразу писати скарги, краще просто з ними зв'язатися, зателефонувати або написати імейл на уточнення, пояснити, викласти вашу аргументацію і, скоріше за все, ви отримаєте інформацію. Ми такими методами діємо вже декілька років і насправді краще шукати певного компромісу, краще шукати певні точки дотику, ніж просто сваритися і бути весь час опонентами. Ми вже з вами поговорили про, скажімо так, службову інформацію. Це та інформація, доступ до якої є обмеженим. Окрім службової інформації, є ще конфіденційна інформація і таємна інформація. По суті, якщо вона знаходиться у розпорядженні органу влади, вона є публічною, але з обмеженим доступом. Що означає обмежений доступ? Це означає, що ця інформація, якщо її отримає громада у вільному доступі, вона може завдати комусь шкоду. Якщо службова інформація, вона заважає нормально будувати політику і приймати рішення органам влади. Цей, як ми вже проговорили, вид інформації, він є, і цей гриф є таким короткостроковим, тобто для чогось він робиться, а потім відразу знімається, як тільки було прийнято рішення. Є конфіденційна інформація, вона стосується виключно фізичних осіб. Тобто це інформація, яка є про особу, і особа вирішує, кому надавати цю інформацію, кому не надавати. Чому органи влади є розпорядниками цієї інформації конфіденційної? Наприклад, ви пишете звернення і ви даєте певні свої дані, персональні дані. Відповідно, у цьому зверненні вони є. Орган влади його зберігає. Якщо хтось інший запитає ці дані про вас, ви ж не хочете, щоб їх комусь надали. Відповідно, тоді, скоріш за все, якщо надійде запит про інформацію з конфіденційними даними, орган влади має відмовити, і це буде правомірна відмова. Це не стосується, наприклад, декларацій високопосадовців. Вони є публічними. Там є тільки ті дані, які дійсно є публічними і можуть надаватися у вільному доступі. Ті, які не публічні, вони просто заретушовуються. Не публічні – це, наприклад, паспортні дані, вони не потрібні, вони, скажімо так, не несуть ніякого суспільного інтересу. Це адреса проживання, тобто навіщо комусь знати конкретно, де проживає якась там саме ця особа. Тобто такі дані, їх там дуже мало і вони просто ретушуються. Оскільки зараз прийнятий новий закон і всі декларації високопосадовців є на сайті, то відповідно там уже навіть і не буде видно цих даних, таких проблем не існує. Але якщо ви питаєте, наприклад, декларацію депутата місцевої ради, то відповідно вам її можуть надавати не в електронному вигляді, а в друкованому вигляді, особливо якщо це стосується попередніх років, і там ці дані будуть заретушовані. Заретушовані – це означає, що вам надають повністю копію 9 сторінок або 10, скільки там ця декларація займає, і тільки деякі графи ви будете бачити, що там було щось написано, але на них наклали ось як ніби коректором замазали. Це от буде правильна подача. І ще є інший вид публічної інформації з обмеженим доступом – це таємна інформація. Таємна інформація, вона стосується певної державної таємниці і, наприклад, може бути банківська таємниця, може бути професійна таємниця.
Ну, це та інформація, яка може завдати шкоду або державі, або, ну, ви ж самі розумієте, чому потрібно, щоб у банків теж була певна своя безпека. От, тобто тут буде дійсно загроза певному інтересу. І, знову ж таки, обмеження, воно має певний термін. Є документи, які можуть обмежитись в доступі 50 років, 60 років, 70 років. Є документи, які обмежуються тільки 5 років. Це залежить від актуальності і від ситуації. Наприклад, ви навіть можете запитати в певний момент інформацію, яка є таємною, ну, не таємною краще, а з обмеженим доступом, назвемо її так. І от на ній дійсно стоїть гриф обмеження доступу або таємна інформація, або ДСК. Але ви можете так обґрунтувати, наприклад, політична ситуація або суспільна ситуація поміняється таким чином, що орган влади при розгляді вашого запиту має провести трискладовий тест, там, де вирішити, чи дійсно треба закривати цю інформацію, чи саме в цій даній ситуації так склалися от події, що час відкрити цю інформацію раніше терміну запланованого. І розпорядники мають відповісти на такі от три питання. Чи є дійсно законна підстава обмеження доступу, в законі визначена таємна інформація, ДСК або конфіденційна. Чи розголошення цієї інформації завдасть істотної шкоди інтересу захищеному, чому ця інформація була обмежена в доступі? І третє питання, чи переважає шкода від розголошення інформації тієї користі, яку набуде суспільство при отриманні цієї інформації? І відповідно тільки у випадках, коли орган влади відповідає три рази так, що да, є законна підстава, так, завдасть шкоди, і так, обмеження переважає, ну, суспільний інтерес, відповідно, тільки тоді інформація обмежується в доступі. Якщо хоча б одне з цих питань відповідь отримується ні, відповідно, надається інформація. З цим поки що є проблеми, не буду приховувати, тому що розпорядники публічної інформації, вони бояться брати на себе відповідальність, вони бояться розкривати інформацію. Вони чомусь вважають, що краще ми не дамо інформацію, чим надамо її. Тобто є така от перестраховка. А також, наприклад, часто розпорядники інформації думають, а навіщо ця інформація взагалі потрібна запитувачу, вона ж вас не стосується. І можуть, наприклад, на такій підставі подумати, що не треба надавати інформацію. Знову ж таки, ви маєте пам'ятати, що незалежно від того, стосується вас безпосередньо ця інформація, чи ну, от просто ви навіть питаєте про проблеми, от ви живете, наприклад, в Києві, а питаєте про проблеми Львова у Львівської міської ради. Тобто, попри те, що ви є мешканцем Києва, ви все одно маєте право знати про Львів. Якщо ви, ви ж любите це місто, наприклад, вам цікаво знати, як там і що там. Самі розумієте, останнім часом є проблеми з тим самим сміттям. Я думаю, в соціальних мережах всі бачили фотокартки про те, як місто просто скажімо так, <laughs> цими сміттєвими купами завалена. І це місто є туристичним, тобто всі люблять туди їздити, всі хочуть дивитися на гарні краєвиди, на гарні вулиці. Відповідно, тут у кожного може бути інтерес в тому, щоб дізнатися, як там ситуація. Раніше траплялися випадки, коли дійсно при направлянні запиту можна було отримати дзвінок від розпорядника публічної інформації, який міг би вас питати, типу, а навіщо вам ця інформація, як ви будете її використовувати? В такому випадку, якщо вам хтось зателефонує, то ви маєте чітко сказати, що є закон про доступ, ви дієте виключно в рамках цього закону про доступ, ви не маєте пояснювати, навіщо вам потрібна ця інформація. Як ви будете її використовувати, це ваша особиста справа. Ви маєте пам'ятати, що інколи розпорядники інформації можуть приймати рішення про те, щоб громадяни, або запитувачі, вони відшкодовували фактичні витрати на друк і копіювання тих документів, які вони вам будуть надавати в рамках доступу до публічної інформації. При цьому є граничні норми, які встановив Кабмін. Вони не мають, ці розпорядники інформації не мають перевищити ті граничні норми, які встановив Кабмін. І вони можуть виставити вам рахунок виключно, якщо вони прийняли своє рішення. Тобто те, що є постанова Кабміна, це стосується Кабміна. Те, що, наприклад, Рівненська міська рада не затвердила окремо положення, окреме рішення про те, що в Рівненській міській раді запитувачі мають відшкодовувати фактичні витрати, це означає, що вони не можуть виставляти жодного рахунку. Якщо ж, наприклад, рішення є відповідної ради або є наказ відповідної там державної адміністрації, то тоді вам, якщо ви питаєте інформацію, яка перевищує 10 сторінок, якщо ви просто її надати в друкованому вигляді, вам можуть прийти дійсно чек на те, щоб ви, ну, вірніше, не чек, а реквізити банківські і сказано, скільки ви маєте заплатити. Якщо вам таке прийшло, але ви маєте чітко розуміти, що має бути рішення, на яке це спирається. Якщо дійсно рішення є, вам прийшов такі реквізити, ви маєте сплатити, тільки після цього вам буде надана інформація. Тому краще надсилати електронною поштою і просити інформацію в електронному вигляді. І треба перевіряти, чи правомірно вам виставляють рахунок, чи неправомірно вам виставляють рахунок. Насправді тема доступу до публічної інформації є досить таки широкою і можна про неї говорити дуже довго. Є дуже багато нюансів. А в презентації, яку я підготувала до цієї нашої лекції, ви зможете знайти цю всю інформацію. Наразі я вам дякую за увагу. До побачення.